Все довкола забіліло, засяяло, заіскрилось навколо. Мороз вщент, прийшов час новорічної зимової казки.
Прикольно.
Тільки бабі Язі, здається, не весело. Похмура вона, сердита, не любить, певно, холодне сяйво. Ось тому і бурчить на Діда Мороза.
Ну, Дід Мороз, поспівав, усе я до тебе. Ох, і влаштую тобі тоді свято. І ти мене не забудеш. Що захотів? Робота Новий рік із снігом, морозом, як дітлахами зустрічати.
На, знімай.
Бувати тому. Не дозволю дітям свято святкувати.
Кирилл, на, знімай. В YouTube викладеш.
Ні за що.
Хорошо.
Невже діти даремно на свято прийшли?
Відчуваю я, що хтось хоче зіпсувати нам свято.
О, давай.
Невже баба Яга знову проти?
А? Давай. Давай, на свій канал я викладу.
Так, це я.
Короче, всім привіт, це Кирил і Саша, як завжди.
Бабусенька, Ягусенька, проти, тому що не люблю
Да, я скажу. Короче, ми
На
зиму,
зараз
планетарій.
холод, мороз.
знімаємо на планетарії.
Не хочу зиму, не треба мені вашого свята.
Не, всі можна знімати, братан. Всі, хто хоче. Короче, ребят, ми
Ну так, короче, ми побували в планетарії і засняли отакі штуки.
Бабуся Яга, малеча цілий рік його чекала. Невже ти хочеш зіпсувати всім настрій?
ми вже другий раз, пацани. І я буду знімати до того, де буде е, актрац- атракціон.
Так, на ялинці всі іграшки розіб'ю, а тебе, Дід Мороз, на лопату і в піч.
Е, ні, я не дозволю тобі, бабуся Яга, бешкетувати. Рахую до трьох.
Я таке помню.
Якщо ти за цей час не заберешся, вмить тебе на бурульку перетворю.
Що ж таке було? Блін, братан, треба кудись лягти мені.
Ой, тільки стрибаю, Дід Мороз.
Я я тебя ляг.
Один, два,
Зараз підлітаю, де ти, моє ступо?
три.
Кирил, мені страшно. Це чого не страшно?
Там тихо не було страшно, він на мене дивився.
Новорічні космічні пригоди.
Таке було, помниш?
Братан, давай ляжем.
Я це вообще повторяю.
Братан, лягай. Як вона дихає вообще.
Братан, ми як в другому класі це було, є- таке саме було.
Де моя нічого не розумію взагалі. Ну, гаразд, буду летіти.
Бра. Блін, таке саме.
А ти знаєш, а ти знаєш, хто такий Дранус?
Може, додому і доберусь.
Хто?
Це Танос.
А ти знаєш, що того з ігри кальмара друга частина двісті тридцятий номер, його звуть Танос, і він репчик.
Ось що я Напевно, я лечу серед зірок.
Во.
Ех, моя синенька на курячих ніжках. Добратись би до тебе скоріше.
Ні, давай я лучше.
Діти уважно слухаємо та запам'ятовуємо вигляд і назву сузір'їв, які вже сьогодні ввечері ви зможете бачити на небі.
Прикольно. Я сяду, мабуть. Окей, давай сядемо. Знімай.
Знімаю.
Знімай.
А в тебе не видно, бачиш?
Трохи чи полетіла далі, як раптом перед собою побачила величезного розлюченого бика, який направив роги прямо на незвану гостю.
Та видно, видно. Просто що дуже темно. Воно оце.
Ти хто така? Що тут робиш?
Я баба Яга. Ішла свою хатинку.
Та, братан, куди ти? Треба сюди.
Ти не підкажеш, як її знайти?
Привет всем. Привет всем, привет, привет.
Яка така хатинка?
Так, на курячих ніжках.
Немає тут ніяких хатинок. Це кажу тобі я, телець.
Ти телець?
Так.
Я американська не Я буду пана.
Коли приходить Новий рік, я завжди з'являюся на небі, сяю своїми зимовими зорями ясними вечорами. Моя найяскравіша зірка – це Альдебаран. Моє око, інші зірки, кінчики ріг.
Альдебаран, прикольно.
На холці у мене ціла
Альдебаран.
Давай Віку.
розсип зірок, це плеяда, зоряне скупчення.
Кого?
Віку. Ні, ну, ну.
А зараз відлітай мерщій звідси, бо я буду битися.
Це не я. Це не ми.
Битися? З ким?
Є біля мене такий мисливець, Оріон.
У мене просто.
Він уже зовсім близько.
Ти знаєш, що ми. Ти диви, що в мене видно?
Бачиш, які дві яскраві зірки.
У мене одну бабу я.
Одна з них червона, це Бетельгейзе, плече Оріона. Друга
Пожди.
Можна включити оце, знаєш що?
Ріги, це нога мисливця. Ці три зірочки – його пояс.
Норм.
Оріон наближається сюди з двома псами, великим і малим.
Норм.
Бачиш, он там дуже яскрава зірка. Це Сіріус, ніс великого пса.
Ой, і, і що мені робити? Оріон зараз і мене побачить.
Це хто тут кричить? Не розумію. Тут повинен бути тілець. Де він? Я поб'ю його.
Не треба, не треба нікого бити. Не чіпайте і мене, стару бідну бабу Ягу.
Хто така та баба? Та ще й яга, але ж старенька. Ну ж бо, вірні пси, покажіть їй дорогу.
Братан, я таке щось не помню. Я...
Братан.
Ти таке помниш?
Да, я помню. Братан, ти помниш, е, тобі не нагадували оті дві крапки яйця?
Це було. Ні.
О, диви.
Ох, і не поталанило мені.
Іди сюди. Давай.
Далеко ж мене дідусь Мороз.
Загинув від моєї теплої домівки і
Та лягай.
Так ти дуже близько.
ніколи не летіть в ту сторону, де б'ються Оріон з Стрільцем.
Хорошо.
А я хочу побачити світ інших сузір'їв.
Він не видно, я хочу. Я буду снимать американские горки или планеты, если буду видно дуже сильно.
О, Ваня, привіт.
Ой, здається, я знаю цю зірку.
Короче, братан, я, мабуть, передихну. Ну, перше, короче, зараз сім минут буде, і я передихаю, не знімаю.
Мені моя бабуся розповідала, це сузір'я називається Візничий. Ось він мене і довезе до моєї хатинки.
Привіт.
Гей, візничий, постривай, кидай свою ходу і вези мене скоріше додому.
Я зараз буду передихати, тому що задовбався держати. Зараз сім минут буде.
Ну все, друзья, всем пока.
Хто це ви такі, щоб мені наказувати?
Ні, це.
Наступне відео буде американські горки.
Це. Да. Це буде сьогодні.